Події навколо України, все, що зараз активно обговорюється у мережі, із політологом, політтехнологом та керівником Центру політичної розвідки Олег Постернак з нами на відеозв'язку. Вітаю, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава.
Отже, зараз вже фактично шостий день триває щодо цих витоку розвідданих із Пентагону. США вже визнали це, але при цьому розслідування триває, хто за цим стоїть. І при цьому зазначає видання «Політіко», пише про те, із посиланням на 4 джерела, що стосунки Сполучених Штатів Америки із основними союзниками стали напруженими. Насправді, наскільки цей витік інформації може вплинути на взаємовідносини наших союзників і союзників Сполучених Штатів Америки із ними?
Ну, дивіться, зараз про це дуже багато пише західна преса. Я погоджуюсь з тою думкою, що великої катастрофи не сталося, яка б суттєво чи блискавично або надзвичайно радикально вплинула би на ситуацію. Але неприємність полягає в тому, що, по-перше, виникають проблеми в системі обміну розвідданими в рамках коаліції «П'ять очей», так званої, да, Австралія, Нова Зеландія, Канада, Велика Британія і Сполучені Штати Америки. По-другий момент, ну, тобто союзники будуть більш обережні тепер з обміном розвідданими. По-друге, одна з прихованих цілей даного зливу документів є спроба вбити клин між українською і американською владою. Ми ж розуміємо, що там був оприлюднений документ, який свідчить про те, що американці начебто слідкували за українською владою. І начебто Україна мала б відреагувати досить на цей факт нервово. Ну, я думаю, що українській владі вистачить зараз сили, скажімо так, спробувати цей інцидент не сильно педалювати або, може, навіть і не помітити. Ну, це, власне, певний елемент же майстерності політичної комунікації. Хоча сам факт, розумієте, да, він може суттєво також впливати на персональні чи особисті взаємовідносини. Ну і неприємним є той факт, що кількість графік постачання зброї і кількість бригад, які планує Україна для контрнаступу, названі в районі 12 штук, вони, звісно ж, говорять про певні сигнальні моменти, що дозволяє противнику Російської Федерації зрозуміти намір і зрозуміти поведінку української сторони. Ну, наслідком, очевидно, буде часткова корекція цих планів. Хоча у мене є дві версії, хто за цим може стояти, і всі ці дві версії, вони можуть бути, знаєте, трішки непередбачуваними щодо цього.
Чи ви можете поділитися цими двома версіями?
Ну, так, звісно. Найцікавіше деталь цих зливів полягає в тому, що в ній чомусь була відкоригована неправомірно, неправдоподібно кількість російських втрат. От цей момент є найцікавішим. Якщо припустити, американські чиновники вважають, що за зливом стоїть Росія, якщо припустити, що це російських рук справа, російської розвідки, перехват інформації організований саме ними, то публікація низьких втрат з боку Росії повинна сприяти російській інформаційно-психологічній спецоперації. Тобто всі медіа мають писати, що дійсно російські втрати невеликі в цій війні, а Україна навпаки більше втрачає, тому може треба війну припинити тощо. Хоча навіть на російських телеканалах пропагандистських вчора вони самі поставили під сумнів цю річ і вважаючи, що це, ну, певна корекція відбулася. В такому випадку Росія начебто показує, що вона знає про плани і американців, і українців, вносить певне сум'яття, лякає Захід здатністю реалізовувати такі операції і, звісно ж, говорить про нестабільність системи охорони цієї інформації. Тобто це перша версія – російський слід. Вона найбільш простіша і вона найбільш ґрунтовніша. До речі, вона найбільш, скоріш за все, ну, така легка для розуміння у світовому контексті. Але і друга версія. Також вірне і те твердження, що, можливо, за цим стояли не росіяни, а деякі американські чиновники, які самі злили цю інформацію. Таким чином, вони дезорганізовують Росію, вони заповнюють інформаційний простір різнобічною плутаниною, невірною дезінформацією, бо там є частина документів, які не відповідають, скоріш за все, дійсності.
Спеціально применшує воєнний потенціал України, робить очевидним проблеми з постачанням, наприклад, боєприпасів, хоча це, скоріш за все, могло б не відповідати дійсності. Ну, дивіться, 12 бригад, із них 9 комплектовується за рахунок західного озброєння, це досить мало. Якщо рахувати одна бригада – це 4-5 тисячі для потенційного потужного ефективного контрнаступу, 9 бригад мало. І якщо ці цифри поміщені в інформацію цих зливів, цих документів, то, можливо, мета, знаєте, продемонструвати росіянам про слабкість України спеціально для того, щоб занизити українські можливості, а тим самим підвищити ефект раптовості дій для противника. Оці дві версії. Ну, давайте подивимось розвиток скандалу. Ви ж розумієте, що кожен день з'являються якісь зливи, якась інформація. Ну, поки важко сказати і конкретно, і західна преса не знає відповіді на це питання, хто за цим стоїть.
Бути не тільки небезпечним для України, але й навпаки принести користь.
Да, тобто в підсумку, да, враховуючи, пам'ятаєте, перед війною ж багато видань також писало, що Київ буде взятий за 2 там, чи за 3 дні, українській владі треба думати про партизанський рух, треба покинути, Україна втрачена тощо. Все. Виявляється, ситуація зовсім інакша. Другий вам момент. Харків, коли Україна здійснювала Харківську контрнаступальну операцію минулого року, вона, за даними західних медіа, йшла без погодження з американцями. Ба більше, американці відмовляли українців від здійснення цих рухів. Тобто, знаєте, не треба сприймати, що Україна дорівнює, там, інтереси української влади, української держави дорівнюють на 100% інтересам Сполучених Штатів Америки тощо. Ну, це нормальна практика, да? Ну, українська влада відповідає перед українським народом за здійснення тої чи іншої політики, аж не зовсім не американська влада.
Я ще хотіла повернутися до того, що писало Політіко, тому що, принаймні, їм так заявив один із європейських чиновників, що американці тепер винні українцям і мають вибачатися за цей витік інформації та компенсувати збитки. Чи ми побачимо якусь цю компенсацію, і чи ви цю думку взагалі розділяєте?
Ну, це ж, розумієте, це думки колонок, журналістів, іноді вони досить приватні, ці думки. І Зрозуміло, що українська влада, хоч і може бути незадоволена цим витоком, але принаймні не стане американській стороні псувати нерви в критичний момент для України, коли нам без західної допомоги, ну, напевно, навряд чи ми могли б собі дозволити планувати. Тому діяти треба обережно, спокійно, виважено, ґрунтовно, виходячи з дипломатичної етики. І мені здається, українська дипломатія демонструє, ну, неабиякий хист в цьому. Для нас відносини з Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки, іншими союзниками в даному випадку є одним з базових елементів успіху нашого і стратегічної перемоги. Давайте порушимо цей вузол і подивимося, що з цього буде. Так нічого не вийде. Поки ми власними силами не здатні а. утримати фінансову систему, б. не здатні налагодити оборонний комплекс, і в. Не здатні прийняти, наприклад, всіх біженців назад в Україну. І розумієте, що без допомоги Заходу ці три теми не могли бути розв'язані в тому ключі, який по факту у нас зараз є.
В секретних документах, знову ж таки, не знаємо ми, вони фальсифіковані чи вони правдиві, але інформація була про Єгипет, доволі тривожна інформація про те, що вони фактично є союзниками Росії, чи принаймні для них відкритий російський ринок, і вони для них готують боєприпаси, і навіть про те, що президент Єгипту доручив чиновникам тримати в таємниці це виробництво, а також відвантаження ракет, аби уникнути проблем із Заходом. Чи дійсно зараз, навіть після викриття, ця співпраця може бути продовжена?
Це ще один доказ того, що якщо Україна не буде знаходити взаєморозуміння, дипломатичні контакти, в тому числі непублічного характеру з країнами Азії, Африки і Латинської Америки, ми будемо отримувати от подібні факти. Насправді, ситуація ця цікава тим, що багато африканських країн, зокрема і Єгипет, володіють зразками радянської зброї, так само, як і виробляють подібні до радянських зразків цю зброю. Тому для Росії, так само, як і для України, до речі, вони є принципово цікавими з точки зору постачання. Тому до цієї інформації, я думаю, що треба ставитися з високим рівнем відповідальності. Ми розуміємо, що певну роль Єгипет відігравав після Формування зернової угоди, пам'ятаєте? А, крім того, ще й міністр закордонних справ Росії Лавров відвідував Єгипет в свій час, здається, в минулому році. І саме тоді вже говорили про, скажімо так, не 100% відданість європейському погляду на україно-російську війну з боку єгипетської влади. Тому тут широкий фронт для роботи наших дипломатів, Міністерства закордонних справ. Ну і на Єгипет великий вплив мають передусім західні країни. Я думаю, що неприємний сюрприз, коли ця інформація зараз вже в широкому доступі, ну, скоріш за все, Єгипет отримає певні репутаційні наслідки з боку Заходу.
Можуть бути ці наслідки?
Передусім, мова йде про перспективу розширення санкційного режиму проти цієї країни. Мова йде про негласні політичні контакти, коли єгипетській владі будуть, ну, скажімо так, в тих залежностях, які має країна по відношенню до там західних країн, ну, вони ризикують отримати обмеження. Згадайте Туреччину, поведінку Туреччини, коли з'ясувалася інформація, що Туреччина обходить західні санкції проти Росії, постачає Росії підсанкційні товари, після погроз, да, Заходу чи акуратних натяків, ця проблема швидко почала вирішуватися, коли Ердоган заявив, що Туреччина припиняє подібні постачання товарів. Хоча, звісно ж, Ердогану дуже вигідно це чисто економічно, і тим паче напередодні кампанії президентської. Так само і з Єгиптом буде. Ця країна, ринок цієї країни і економічні відносини цієї країни пов'язані зараз в більшій мірі з західними країнами. Чи готова єгипетська влада ризикувати цими відносинами і отримати ще чергову фінансово-економічну, принаймні, кризу в своїй країні? Ну, я думаю, жодна влада не хотіла б цього досягати в своїй країні.
Враховуючи те, що ми розуміємо, що за нашими очима дуже багато ведеться домовленостей різних, і, зокрема, тільки одна із країн Африки, якщо не помилялась, давала військову допомогу саме Україні, а от здебільшого боротьба дипломатична, вона продовжується зараз. Чи можемо ми говорити про те, що країни Африки стають фактично їхня техніка, озброєння донорами для армії Росії?
Так, про перспективу таку ми можемо говорити, і вона, до речі, найбільш ризикованіша для України, ніж там умовне постачання зброї з Китаю, про яке ми всі обговорюємо і чомусь боїмося Тому і Лавров, і Лукашенко, і інші посадові особи періодично відвідують африканські країни. Да, ми з цього сміємося, думаємо, що ось вам і престиж цих в лапках великих держав. Але насправді прихована мета цих візитів – пошук зброї. Це раз. Друге – поширення політичного впливу. Я думаю, що не треба ж розповідати нашим глядачам, яку роль відіграла приватна армія, приватна компанія Вагнера в Центральноафриканській Республіці, і не тільки, тому ж Малі, наприклад, що безпосередньо зачіпає стратегічні інтереси Франції. Тому африканські країни, да, вони є найбільш слабким місцем в розумінні, да, справедливості тої війни, оборони, яку веде Україна зараз проти агресора. Ну і африканські нам країни потрібні ще з другої причини – це голосування в Організації Об'єднаних Націй. Ну, іноді вони є непостійними, африканські країни є непостійними членами Ради безпеки ООН, і те чи інше питання, яке іноді порушує Україна, без підтримки, в тому числі латиноамериканських, азійських і африканських країн, ну, ми ризикуємо виглядати досить, досить слабко.
Ще хотіла з вами дипломатичних зустрічей торкнутися, тому що завтра відбудеться саміт Великої Сімки. Будуть обговорювати саме міністри фінансів країн Великої Сімки вторгнення Російської Федерації в Україну, також глобальну економіку та фінансові ринки. У Вашингтоні ця зустріч відбудеться. Чи мова може йти про виключно допомогу економіці України, чи, можливо, також і фінансування військової підтримки?
Ну, пакет слідкуємо за американськими пакетами воєнної допомоги. Вони не є для України зараз там чи для світової громадськості певною неочікуваністю. Хоча Росія, до речі, використовує цей факт як засіб підкресленої начебто втручання західних країн у війну і той факт, що начебто Захід дійсно воює проти Росії. Ні. Ми вже багато говорили про ефективність фінансової підтримки уряду. Да? Буквально вчора Верховна Рада ухвалила законопроект про повернення військовим, тиловим військовим, нацгвардійцям, працівникам Нацполіції доплати в 30 тисяч. Да? І можна зробити певний висновок, що це стало можливим не лише там за рахунок зменшення заробітної платні держслужбовцям, я, до речі, підтримую цю ініціативу, а й за рахунок міжнародної донорської допомоги, яка повністю фінансує державну, в більшій мірі деякі статті державного бюджету фінансуються лише за рахунок міжнародної фінансової донорської допомоги.
Я думаю, що проаналізувати реальний вплив, наприклад, в утриманні гривні, наприклад, в забезпеченні захищених соціальних видатків, міжнародних фінансів, ми тільки, напевно, після війни зможемо зрозуміти всю важливість цієї допомоги. А, на жаль, погана новина полягає в тому, що без неї український бюджет не здатен впоратися з фінансовими викликами. Мова йде навіть не про фінансування оборони. Ви ж пам'ятаєте зміни до державного бюджету нещодавно 500 мільярдів було скеровано на систему національної безпеки і оборони. Мова йде ж про те, що людям якось треба жити. То в системі освіти, культури, охорони здоров'я треба якось отримувати заробітну платню, треба лікувати, і вчити дітей, і лікувати людей. А звідки гроші беруться, коли війна вдарилась по бізнесу, по податковим надходженням? Тому і такі, може, непопулярні кроки, наприклад, повернення ПДВ на нафтопродукти. І воно все це пов'язано. Не буде Європейський Союз, США, Канада, інші країни постійно траншами відправляти ці гроші. Ну, всьому є межа. Ми маємо думати про перезапуск власної економіки і про, знаєте, унебезпечення, да, від масштабних ризиків інфляції, які ніхто нікуди ще не відміняв. Бо хоч і інфляція пригальмувалася, але це не означає, що в Україні немає економічної інфляції.
Також ми стежимо зараз за візитом Дениса Шмигаля до Канади, а потім він поїде до Сполучених Штатів Америки і там також буде брати участь у фінансових форумах. Чи це теж йде мова про підтримку в першу чергу української економіки?
Да, безумовно. Ну, якщо їде прем'єр-міністр, то, як правило, це більше про далекосяжні проекти щодо відновлення, оскільки саме уряд України зараз робить дуже багато для формування, принаймні, пулу міжнародних країн, які б долучилися до відновчих процесів, відновлювальних процесів в інфраструктурі, в системі житлового забезпечення. Але варто розуміти, що це поки лише плани, і плани ці треба формувати заздалегідь. Прем'єр-міністр говорив про 4 великих потужні джерела майбутньої відбудови. Зокрема, до речі, він назвав це і державні місцеві бюджети, як також, тобто це лягає і на плечі українського народу, і подейкують про серйозні такі наміри щодо так званої трудової мобілізації. А ви ж розумієте, що для відновлення інфраструктури житла потрібні буде робочі руки, і держава повинна буде запускати програми фінансування цих робіт. І Так само, як в форматі, наприклад, громадських робіт колись під час Великої депресії в Сполучених Штатах Америки. Тому будь-які фінансові, будь-які економічні зустрічі прем'єр-міністра, наших урядовців, віце-прем'єра Кубракова, інших чиновників, вони, як правило, більше про майбутнє, про те, якою має бути Україна в повоєнному ритмі і де пріоритети в тому плані, що відновлювати безпосередньо. Ну і як повертати виробництво, як повертати інвестиції, як залучати і відновлювати туристичну галузь, як говорити про переорієнтацію експортних можливостей, як реалізовувати взаємодію з країнами Європи так, щоб, скажімо так, завершення війни не стало новим кризовим викликом для української економіки. Це ж непросто. Це потребує постійних контактів, в тому числі і з іноземними делегаціями.
Дуже хочеться, щоб ми почули якісь приємні новини після цього візиту, тому на це сподіваємося. І от на завершення про майбутнє, але вже не таке далеке, про саміт Великої Двадцятки, який відбудеться у вересні. Індія тут заявила про позицію, що вони ще не вирішили і не ухвалили рішення про запрошення українського президента на цей саміт. Хотілося б, щоб це була не Велика Двадцятка, Велика Дев'ятнадцятка, так, але поки двадцятка. Це знову пропозицію Індії, чи, можливо, рішення буде змінюватися?
Дивіться, в кінці 22-го року було сподівання, що позиція Індії може бути відкоригована. Певні заяви щодо і ядерної деескалації, і щодо неможливості вирішення проблеми лише силою і поваги до територіального суверенітету з боку Індії, вони лунали. І це стало певним такою ознакою того, що позиція Індії, може бути відкоригована і змінена. Сьогодні у нас в плані Індії є декілька проблем. Перше, той факт, що Індія використовує низькі ціни на російські енергоносії, зокрема нафту, і активно скуповує, тобто збільшила кількість, збільшила обсяг імпорту саме російських нафти і нафтопродуктів. Звісно ж, ризикувати втратою такого дешевого постачальника, як Росія, Індія не буде. І тому вона буде займати приблизно таку посередню миротворчу, показово миротворчу позицію. Але є ще одна деталь. Індія і не буде політично підтримувати Росію, те, чого робить Китай.
Між Індією і Китаєм існує давнішні, історичні і доволі натягнуті відносини. І сам факт, що G20 відбудеться саме в Індії, ну, говорить про те, що Індія має амбіцію зіграти і свою роль. Бо зараз Китай, дивіться, як він себе виставляє в рамках імперіалізму, та, що нова глобальне протистояння, в тому числі за глобальний південь, між там, Китаєм і США. А де в цьому біполярному протистоянні Індія? І, звісно, індійській владі, індійському суспільству це не подобається. До речі, цікава деталь. Нещодавно Індія проводила конференцію про глобальний південь. І делегацію Китаю на цю конференцію вона не запросила. І може зіграти якось на оцих невидимих чи не настільки очевидних суперечностях між Індією і Китаєм було б на руку українській дипломатії. Принаймні, той факт, що Індія не говорить про 100% політичну підтримку позиції РФ в війні, вже надихає нас на можливості перезавантаження цієї співпраці і зміни цих позицій. Ну і багато факторів, пов'язаних ще з бажанням Індії співпрацювати з західними країнами. Воно якось також має впливати теоретично на позицію індійської влади.
Дякуємо, пане Олеже, що ви доєдналися до нашого етеру. Політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак був з нами на відеозв'язку.